Альтернативне освітлення для освітнього процесу. Такий вихід із складної енергетичної ситуації знайшли в черкаській школі «Перлина». Тут паралельно із централізованим встановили власне джерело електроенергії – сонячні батареї. Разом із акумулятором система дозволяє налагодити безперебійний освітній процес в умовах відключень електроенергії. Ці роки стали одними з найважчих в історії української школи. Спочатку вчителі вчилися працювати в умовах коронавірусу, потім замінувань, ракетних обстрілів та відключень електроенергії. Тривалий час остання проблема здавалась нездоланною, та, схоже, в одній із шкіл Черкас знайшли спосіб її вирішення.
Нашій школі вже тридцять років. Ми працюємо е, дружним колективом. Е, наша шкільна родина – це як родина велика і сім'я. Е, на сьогоднішній день у нас дев'яносто сім учнів. І е, в зв'язку з тим, що сьогодні збільшилися випадки е, відключення електроенергії і почастішали е, інтервали, е, в нашій школі встановлюється сонячна електростанція. Це дасть нам можливість працювати безперебійно, е, не, на, не порушувати навчальний процес і надавати нашим дітям знання для того, щоб не було освітніх втрат.
Основні блоки альтернативного енергоживлення встановили в електрощитовій кімнаті закладу, там, де розташована й центральна. Основа – акумулятор, який заряджається від сонячної електростанції та міської системи. Якщо світло вимикають, школа переходить на власне забезпечення. Його цілком вистачає для роботи.
Для початку ми встановили інвертор та два А К Б на десять кіловат потужності. Це для безперебійного постачання електрики в коридори та класи. Тобто для початку так. Коли вимикається світло, цього буде достатньо, достатньо, щоб світло було в класах і в коридорах, ну, щоб не переривати навчальний процес. Далі наступним етапом буде встановлення сонячних панелей на криші і масштабування цієї системи. Тобто будемо додавати акумулятори і ще два інвертора.
Обладнання встановлювала одна з професійних компаній, яка має відповідні дозволи на проведення таких робіт. Кажуть, що найскладнішим було вирішити питання з фінансуванням. У школи коштів на складне обладнання недостатньо, тому звернулись до закордонних інвесторів.
Основна проблематика, болюче питання – це фінансування таких проєктів, тому що бюджет міста не, не може фінансувати всі школи зараз, по об'єктивним причинам, тому що в країні йде війна, тобто всі кошти мають йти на оборону країни. Ми розглядали всі варіанти фінансування, тобто, наприклад, там нам пропонували збирати гроші з дітей цих батьків. Тобто, ну, враховуючи середні заробітки в цілому в нашому регіоні, це буде дуже важко. Єдиний варіант, нормальний варіант в пошуку фінансування – це пошук інвесторів за кордоном, тобто інвестиції за кордоном. Зараз ми робимо все можливе, ми подаємо заявки у всі фонди, до всіх приватних інвесторів, і в кінцевому випадку я впевнений, що ми знайдемо. Тобто школи ми реалізуємо.
Енергонезалежність сьогодні стала критично важливою для української освіти. Тож вчителі та батьки впевнені, що їхнім досвідом скористаються й інші школи міста.
А інвестори, які допомогли одній школі, зможуть врятувати й інші навчальні заклади.
На сьогоднішній день, як альтернатива, сучасна сонячна електростанція – це дійсно хороша і добра знахідка. Тому треба більше таких добрих справ.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».